Мейстри не вірять в пророцтва, і у них для цього є чимало підстав.
The Maesters don't believe with good reason.
Кажуть, що діти лісу могли бачити майбутнє, та все ж їх застали зненацька і мало не знищили перші люди та довга ніч.
The children of the forest supposedly could see into the future, surprised by the first men in Iron Race and the Long Night.
Декотрі мейстри вважають, що лише після того, як діти лісу зникли з Вестероса, їхній дар передбачення придумали менестрелі в надії полонити дівочу свідомість.
Some Maesters hold that the children's magical sight was invented long after they vanished from Westeros, by singing themselves into a frail peasant girl.
Ні, самі мейстри не досягнули в цьому майстерності.
No, those Maesters have much experience in what do that.
Коли на Залізні острови прибув Ейгон Завойовник, король-жрець Лодос оголосив, що його божественний батько, затонулий бог залізнороджених, показав йому, як кракени поглинають кораблі Ейгона в безодню.
When Aegon the Conqueror came to the island, the Priest King Lodos claimed his divine father, the Ironborn Drowned God, had shown him krakens pulling Aegon's ships into the deep.
Але жоден кракен так і не з'явився. А якщо б таки з'явився, то не зміг би зупинити Ейгона і його драконів, не маючи крил.
But no kraken ever arrived, and even if they had, could not stop Aegon and his dragons without wings of their own.
Лютуючи через це, Лодос напхав у власні кишені каміння та пішов у море, щоб порадитися зі своїм богом-батьком.
Fuming, Lodos filled his pockets with stones and went into the sea to take counsel with his father.
Ну а за ним ступили й тисячі залізнороджених.
Thousands followed but apparently the drowned god didn't appreciate the
Судячи з усього, потонулий бог не оцінив колективну жертву, і трупи людей виносило на береги Залізних островів ще багато років.
Corpses washed along the Iron Island for years.
За переказами, дім Таргарієнів пережив рок Валірії завдяки Дейні Сновидиці, яка й передбачила цю катастрофу та переконала батька покинути рідний край.
According to legend, House Targaryen survived the Valyria thanks to Daenys the Dreamer, who foresaw the calamity and convinced her father to flee their homeland.
Можливо, так воно і було, адже Таргарієни були непростим сімейством.
It could be true. Targaryens were always but as Maester Yandel points out, in the East the Targaryens were thousands by
Проте, як стверджує мейстер Яндель, на сході Таргарієни були тільки однією з тисячі дрібних знатних родин, а у Вестеросі стали королями.
They came to politics, not prophecy, brought them to our shore.
І до наших берегів їх скоріше привела політика, а не пророцтва. Політикою можна розтлумачити також віщі сни Деймона другого Блекфайра, Таргарієна Байстрюка, котрий, як кажуть, успадкував дар передбачення від предків.
Politics can also explain Daemon Blackfyre the Second, a Targaryen bastard rumoured to possess the Targaryen.
Він повідомив майбутньому лорду-командиру королівської варти, який відомий образом лицаря Бурлаки, що бачив у сні, як у Білому замку з яйця вилуплюється дракон, і повірив, що це знак, начебто він особисто сяде на залізний трон.
While posing as a hedge knight, he told future Lord Commander of the Kingsguard he dreamt of a dragon hatching at Blackboy's Castle. It was a sign that he would be the Iron Throne. Perhaps if he slept a bit longer, he dreamt of the King's Hand putting down his rebellion a day later.
Можливо, якби Деймон поспав трохи довше, то побачив би, як правиця короля перемагає його повстання буквально наступного дня, не давши йому толком розпочатися.
Most maesters dismiss all Targaryen prophecy as mystic nonsense, relic of their eastern ancestry.
Більшість мейстрів вважають пророчі здібності Таргарієнів містичною нісенітницею, спадком їхнього східного походження.
To be fair, across the narrow sea there isn't a market without a warlock from Qarth telling the fortune, or a shadow binder from Asshai reading fates in blood.
Чесно кажучи, за вузьким морем не відшукати жодного ринку, де б не ворожив на долю чаклун із Кварта, або ж не передбачав майбутнє по крові заклинач тіней з Ашаю.
Or so I hear. From
Принаймні так мені розповідали мейстри.
But when I was a boy, I overheard the cook whispering to a maid about a wood witch camping outside Horn Hill called Maggie the Frog.
Все ж, будучи дитиною, я підслухав, як кухарка перешіптувалася із прибиральницею про лісову відьму на прізвисько Мегі Жаба, котра жила неподалік від Рогового пагорба.
Now I know it's probably a corruption of the Eastern wizard, Maggie.
Тепер я розумію, що це спотворення від східної назви чаклунів – Мейгі.
One day my father rode out though no game was in season.
Одного разу мій батько поїхав на полювання, хоч для дичини це не був сезон.
Whatever power she had, not couldn't save.
Якими б силами не володіла ця Мейгі, та вони її не врятували.
Even the
Проте навіть наймудрішим мейстрам немає що сказати червоним жрецям, які пророчать нову довгу ніч. Вже тисячі років вони очікують повернення принца, який був обіцяний. Він повинен народитися серед солі та диму і прогнати темряву, як робив це раніше. Та з якого королівства цей принц? Хто його обіцяв і кому? А про це пророцтво нічого не каже. Принаймні є підтвердження, що й Есос не уникнув довгої ночі. Можу припустити, що цей природний катаклізм збентежив мудреців на сході. На відміну від Вестероса, у них не було жодного уявлення про короля ночі та білих блукачів, проти яких билися перші люди та діти лісу. Вони лишень бачили жахливу зиму, котра накрила землю і затрималася на ній надто довго, допоки дивним чином не повернулася весна. І тим не менше, можливо, від подорожуючих купців чи від побаченого у вогні червоні жреці дізналися істину. А тепер ця істина у всіх на поверхні, та ще й правдива, як ніколи раніше. Але мейстри відмовляються її побачити. Вони сперечаються, сумніваються і намагаються дотримуватися того, що було б найрозважливішим, тому що вони з давніх давен нічого іншого не робили. Більшість пророцтв, можливо, й брехливі, але точно не всі. Насувається довга ніч, і якщо ми в це не повіримо, то не потрібні будуть жодні пророцтва, щоб дізнатися, що нас очікує в майбутньому.